У Дніпрі капітально відремонтують фасад будинку на Набережній Перемоги 118, куди у січні 2023 року влучила ворожа ракета та забрала життя 46 людей. Інна Іванівна мешкає на дев'ятому поверсі будинку. Вона з жахом згадує той страшний день, адже тоді перебувала у своїй оселі. Тоді вибуховою хвилею у квартирі вибило вікна та двері, а сама жінка отримала контузію.
Я лежу на підлозі, з голови кров, з носа кров. І я пішла, просто лягла на диван, не дивлячись на те, що навколо все зруйновано. Мозок просто не сприймав. Ну а вибиратись вже допомагали рятувальники. Все було зруйновано. Хотілося закрити очі і ні на що не дивитись.
У будинку було повністю зруйновано два під'їзди. За 2 роки міськрада виконала ряд робіт, зокрема демонтаж зруйнованих частин, відновлення 1500 вікон та герметизація швів на фасаді.
Зробили дуже капітальну кришу. Не просто покрили рубероїдом, а зробили утеплення. Зробили в підвалі труби, бо всі були вирвані.
В одному з під'їздів був пошкоджений ліфт, ліфтове обладнання. Цей ліфт було замінено і придбано спонсорським коштом Нової пошти, встановлювали наші ліфтовики. Також проводилися ще ремонти покрівлі у цьому будинку. І після цього приступили до демонтажу саме з найзруйнованіших під'їздів.
Наступний етап ремонту – енергомодернізація самого фасаду. Це захистить конструкцію від подальшого проникнення вологи і покращить теплоізоляцію взимку та охолодження влітку. Ремонт передбачає утеплення всього дому, а це 16 під'їздів, які встояли, але постраждали від вибухової хвилі під час ракетної атаки РФ.
Об'єкт дуже великий, майже 25 тисяч квадратних метрів. Якщо ви можете звернути увагу, фасад нерівний, є виступи, от такі, ну, доволі складна геометрія. Це все також передбачено, і ми сподіваємося, що вже через тижні 2-3 завершаться всі підготовчі роботи. Ми знайдемо підрядну організацію для того, щоб провести роботи, і роботи почнуться.
Планується не лише утеплення, а й облаштування нових вхідних груп, ремонт фасаду з усіх боків будинку та оновлення зовнішнього вигляду. Основний етап робіт планують завершити до кінця 2025 року. Владислава Корінь, Іван Пономарьов, ДніпроTV.